Антивоєнний роман "Цуцик" Віталія Запеки є унікальним твором, де люди показані поглядом маленького цуценя. Книга написана на основі реальних подій. У деяких з них автор брав безпосередню участь, а більшість персонажів мають своїх прототипів у житті. Вона змушує посміхатися й переживати, хвилюватися й радіти, але точно нікого не залишає байдужим. Добра і зворушлива історія, пронизана правдивими емоціями. Оповідь ведеться від імені малого цуценяти, що народилося під час війни, росте та пізнає світ з усіма його небезпеками та принадами. Він втрачає спочатку маму, а потім людську сім'ю. Яскраво, пронизливо через життя безрідної дворняжки автор зміг показати війну, якою вона є, без пафосу, без зайвого героїзму. Від імені малого собача, але про людей. Автор переповідає події російсько-української війни через історію дружби, любові, відданості, взаємопідтримки. Війна – лихо для країни, гуманність, людяність іноді відходять на другий план. Роман написаний для того, щоб ми, українці, після завершення російсько-української війни стали сильнішими, чистішими, кращими.